Я раніше сприймав довіру як слабкість. Ну або ж максимально прораховано, щоб я чітко розумів, що я можу там довіряти. І це практично таких ситуацій на 100% і не виникало. І таких людей, що я типу міг сказати, що я довіряю комусь там на 100%, ні. Тому що я собі якби не довіряв. І сприймав довіру як слабкість по цій же причині, що я очевидно ж бачив, що ну, якби це приведе до <laughs> провалу операції. <laughs> Що довіряти не можна по причині тому, що не можна, тому що довіри немає. Тепер же я усвідомлюю, відчуваю, бачу, що довіра насправді це позиція сили. Що довіра це фактично як якось так мені мелькнуло, що чи довіряю я собі. І я відчув, що я собі довіряю, якщо я, скажімо так, це свого роду як виклик для мене, як рубіж. Це не здача, не втрата. Довіра – це не позиція жертви, а довіра – це вища ступінь, це позиція сили. Тобто, коли я насправді собі довіряю, собі чи будь-кому, ну, про будь-кого це простір і взаємодію з простором це інше. А от про взаємодію з собою, про усвідомлення себе, відчуття себе, про довіру собі, це однозначно дуже-дуже високий, якби, ну, для мене планка. І я відчув, що це для мене не жертва. У мене завжди була дилема, що ти довіряєш, ти жертва. Ну, довіра – це жертва. Ну, як ти можеш довіряти, коли тебе облапошать? І в моменті відчув, наскільки сильна ця позиція довіри, наскільки це сильний виклик самому собі пропрацювати себе настільки, щоб собі довіряти, що йти в довіру, це настільки круто, це не впадати в жертву. Чому я відторгав, до речі, раніше це? Тому що це сприймав як слабкість. Ну, типу, довіра, довіра, що довіра? І побачив силу, величезна сила за цим стоїть, за довірою.
Воно ззовні виглядає як здача, але ти не здаєшся, якби не здаєшся там комусь на милость там і так далі. Ти навпаки, ти отримуєш все, чому довіряєш. Те, чому ти довіряєш, і довіра собі, ти отримуєш себе. Дуже сильне відчуття накрило, якось хотів поділитися, зафіксувати. Чи ще щось додати, ще якихось слів до відчуттів. Ну, але це чіткий для мене рубіж, це усвідомлення. Його не було ще 5 хвилин тому. Сприйняття довіри як прояву сили. Не сили в сенсі там, я всіх там переможу, а сили в сенсі спроможності довіряти. Сили в сенсі, якби, що я в силі приймати цю довіру, дарувати довіру, приймати довіру, як це ще пояснити. От не знаю, може когось торкнеться, можливо, комусь зайде. Но мене ось торкнулося, хотів зафіксувати. Це дуже крутий стан. <laughs> І це прям довіра. Що ще? Хочеться щось ще сказати. Хочеться транслювати цей стан довіри собі. І, <laughs> здавалось би, що я тільки його відчув, <laughs> тільки доторкнувся. І вже давай транслювати, вже давай ділитися. А хочеться. Таке воно наповнення. Ним хочеться ділитися. Коли ти отримуєш щось, тобі хочеться ділитися. А коли ти тільки, тільки якби потребуєш, це трошки вже в іншу сторону. Але, коротше, щастям хочеться ділитися. Але не всі готові його приймати, звісно. Але це все внутрішній намір. Про це в попередньому відео. А зараз про довіру. Довіра. Довіра собі. Дуже з якимось ентузіазмом я йду в дослідження глибини цього відчуття. Довіри як сили, як спроможності, як потенціалу. І аж ніяк не жертви, аж ніяк не слабкості. Йолки-палки, як я раніше цього не бачив. Як довго я до цього йшов.